Вітаю на моєму каналі. Сьогодні мова піде про білу магнолію. Хто хоче виростити її з насіння, подивіться моє відео. Починати треба з того, що якщо ви десь взяли насіння магнолії, то з нього треба спочатку зняти верхню м'яку шкоринку. Для цього його треба замочити.
Замочила насіння магнолії. Сьогодні перший день. Повинна постояти десь три дні, щоб зняти оцю червону шкірочку зверху. Яка рожева водичка. Буде стояти три дні. Кожен день буду міняти водичку на свіженьку. Почала сходити магнолія. Вона в мене лежить ось у, у землі. До цього я її тримала у холодильнику десь з кінця січня до початку ось квітня. Вона лежала у холодильнику у самому низу, загорнута у пакетик, і ще в пакетику вона лежала у, загорнута у серветку вогку. І я час від часу діставала, перевіряла, що там, давала доступ кисню, щоб вона подихала, щоб зернятка подихали, і клала знову на місце, загортала. А, а потім я поклала її, виклала зернятка у землю ось з четвертого квітня, а сьогодні, сьогодні у нас перше травня. Ось майже місяць вони сходили, сходять, ну, ні, не усі ще й зійшли. Ось оця перша, оце перше зернятко вже так тижнів два, може більше. Спочатку отака спинка з'явилася, і воно так дуже повільно сходить, вилазить, ось отакий хвостик поросячий <laughs> якийсь, і ще й листочків не видно. А ці ось тільки от вчора, сьогодні почали лізти оці два малі.
Тут ще лежать зернятка, ну ось поки що то тільки оці показали себе. Ще потримаю, поки вони зійдуть, та пересаджу потім по стаканчикам.
Сьогодні розсаджую магнолію. Сьогодні перше червня. Ось вона яка вже виросла. Ще є ті, що тільки-тільки лізуть. Ось, ось один, ось другий. Ось оця ця сама перша, вже в неї два листочка, оце друга пішла. Теж в неї два листочка, оці ото ті, що далі, далі були по черзі. Що я хочу сказати? Я бачила, одна дівчина казала, що магнолію насіння треба глибше саджати, бо вона, як вилазить, не може зняти з себе. Вона з цим насінням на голові і вилазить. Ось вони всі, ось ви бачите, листочки отакі, начебто якісь пошкодження. Це з-за того, що вони усі мілко посаджені, покладені у ґрунт, і тому, коли вилазили, у них у всіх була шкоринка з насіння. Ось з цього я от тільки що зняла. Ось отакі. Вона тверда шкаралупка, і вона її, коли лізе, не може зняти. Ну, а всередині ще є отака м'якенька оболонка. Ось вона вже аж підгнила. Вона лізла, лізла, не могла з неї вилізти. Тому всі оці е, магнолійки, я їх е, голочкою обережненько так брала голку і е, знімала оті пілотки, в яких вони повилазили. Взяла ось горщики такі величенькі, бо, кажуть, магнолія не любить пересадки. Але що робить, коли я її не можу зараз десь на вулицю посадити? Тому я пересаджу, буду намагатися, щоб вони росли в горщиках спочатку, а потім кудись посадяться.
Але не в мене, звичайно, я сад магнолієвий не збираюся висаджувати. Комусь роздам, хто захоче взяти. Землі взяла напополам з городу і половина з ґрунту для посадки розсади. Тут ґрунт піщаний, кажуть, вона любить кислу піщану почву, так що, я гадаю, їй підійде почва, яка тут є. Зараз попересаджую, бо вони оці, що величенькі, у них вже он корінці там з того, з дна вон стирчать, їх видно. Пересаджу, подивлюся, як вони приживуться, що вийде. Я ось отак, щоб не дуже порушилися корінчики, обережненько отак зі шматочком землі перенесу у горщичок. Ось одну вже перенесла. Тут коробочка не глибока, тому корінчики мілко. Зараз отак піддіну, другою рукою піддержу і перенесу у горщичок. Ось він дістався з корінчиком, корінчик стирчить. Гадаю, що буде все добре. Зараз тут земелькою прикладу і все. Звертаю увагу, що я тут гарненько полила, щоб коли виймати, земля не обтрусилася з корінчиків. Отак ще трохи збільшився мій міні-сад. Кому корисно та цікаво було моє відео, ставте подобайки, підписуйтесь.